Біблія — це книга, де записана історія людства, що було, що відбувається і що буде. І Біблія — це книга очевидців, які бачили те, що відбувалося з самого початку створення світу, і які це все зафіксували в самій Біблії. Біблія описує, скільки років землі, дає відповідь на питання, який сенс життя, скільки нам дано часу і що ми повинні зробити зараз, тут, коли ми живемо на землі. Біблія дає відповідь на питання, що чекає нас після смерті. І наша задача сьогодні — це виконати волю Божу, виконати призначення Боже. І сьогодні навіть усі науки, вони підтверджують Біблію, адже Біблія — це книга очевидців, які бачили, як створюється світ, як з'являються океани, гори, як відбувався всесвітній потоп, як відбувалися ось ці всі мегакатастрофи, як ходили та жили динозаври, дракони та багато чого іншого. І знаєте, у школах раніше викладали біблійну історію. Люди були освічені, вони знали, хто вони, звідки і куди йдуть. Тому що, а що можна бачити зараз? А зараз такого нема. Зараз Біблію не викладають. Тому можна бачити, що люди, вони не знають, хто вони, звідки, куди йдуть. І, звісно ж, тоді можна і маніпулювати людьми. І якщо землі мільярди років, то це неможливо порахувати. Ми не знаємо, де початок, де середина, а де кінець. І чому навіть, якщо взяти того ж самого Сталіна, чому він вбив так багато людей? Тому що скасував вік землі. Він скасував те, що землі 6 тисяч років, і викладав мільярди років. Він викладав те, що всесвітнього потопу не було, і що ми походимо від мавп, тобто викладав еволюцію. То, звісно, якщо ми від мавп і землі мільйони мільярди років, то, звісно, що не шкода і навіть вбити. І Біблія, вона не вивчається, можна бачити. Бога люди не знають, не пізнають. То, звісно, можна і вбивати, і насильство, і війни влаштовувати. А сьогодні що? А сьогодні так само Біблія не вивчається, справжня історія не вивчається, фальшу, брехні дуже багато в усіх сферах життя. І що можна бачити, що є атеїзм, що атеїзм – це круто, що атеїзм – це класно. Люди в Бога не вірять. Але до чого привів атеїзм і хто його приніс нам? Атеїзм його приніс також Ленін, Сталін. І до чого привів атеїзм? До того, що була Перша світова, Друга світова війна. Це призвело до Голодомору, Холокосту, геноциду, Бабій Яр. Це призвело до того, що зараз в Україні йде війна. І це все атеїзм. Приніс Ленін, Сталін, увесь цей Радянський Союз, тому що нема віри в Бога. Атеїзм – це не віра в Бога.
А якщо взяти подивитися, то дуже важливо це вірити в Бога, щоб ви викладали теїзм, теологію, тобто віру в Бога. Адже коли викладається теологія, теїзм, то люди вони є освіченими, вони знають, хто вони, звідки, куди йдуть. І тоді ми можемо бачити, що саме теїзм, саме віра в Бога і багато вчених з наших шкільних книг, такі як Ньютон, Блез Паскаль, Фарадей, Максвелл, Джоуль і багато інших вчених з наших шкільних книг, вони вірили в Бога. І завдяки вірі в Бога вони привели і принесли нам усі блага цивілізації. Тому дуже важливо розуміти, в кого ми віримо і кому віддаємо перевагу, кого впускаємо в своє життя, сатану чи Бога. І приймаємо благословіння чи прокляття. Тому якщо ви хочете бути освіченими, хочете знати відповіді на питання, хто ми, звідки, куди підемо, і та на багато інших своїх питань хочете знати відповідь, то напишіть мені, і я з радістю вам відповім. Да благословить вас Господь!